Всім привіт! Ви тільки погляньте на цю красоту, що я придбала в Аврорі. Так, це насправді ціла колекція «Рідне Різдво». Є ще внучата племінниця Анютка. І їй виповнюється один рік. Буду подарунки закуповую вже зараз. Ось такий пакетик. І так, до цього, як правильно сказати, ось такі козачі, це козел, ну такий він прям крутий-крутий. От. Ціна цього більшого триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, запакуємо сюди. Так, і ось така козочка. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так. Далі. Також до цього різдвяні ось такі смаколики. Панянка. Далі у нас є ось такі. Срок годності до двадцять шостого року, сьомого місяця, тому я взяла, воно буде як би заранше. Продумовую цей варіант. А також до цього входить ось такі на курточку, там на всякі ці зірка. Та ось така штучка. Ось вона. Я нарешті знайшла і зірку. Буде так. Пакуємо. А також взяла ось такі ще смаколики. Ну і, звісно ж, позвоню, спитаю, що окремо їм треба. Це чисто від себе. От. І, звісно, що потрібно, те на подарунок, те й куплю. От. А всім я бажаю мирного неба, благополуччя, бережімо, поважаємо одне одного. І разом до перемоги. Всього найкращого.